Доброго дня всім! Мене звуть Viktoria Kyba, і я передбачаю на картах Таро, а також на звичайних картах і гральних. Хочу подивитися, що сьогодні нам день принесе, як пройде наш день сьогодні. Зараз подивимося. Так, король жезлів. Король жезлів. Ой, ні, да, король жезлів. Король жезлів. Хм. Е, так. Це зустріч із королем, королем, який м, прагне процвітання, росту, е, такого. М, Ну, це такий рост, е, як вам з- сказати, ну, більш, бі- більш якийсь е, зв'язаний з розвитком, не знаю, духовним, можливо. Ось, тому що це де, ну, жезли — це символ дерева, бачите, там листячка на- намальовано, і він тримається рукою. Ну, це каже про те, що і буде розвиток якийсь. І якщо не король, то просто буде розвиток у яких-то справах. Які справи? Що за справи? Зараз подивимося, що там у нас за справи такі. Ага. А це е, рицар мечів. Рицар мечів, це, бачите, в нього м, на голові е, шлем, який, е, ну, я так, е, знаєте, як кажуть, я так хочу сказати, що за, за, зажима, щось якісь е, думки зжимають голову, вже з- достали ці думки. І оце, с- с- як кажуть, шашка наголо, е, пе- перед, ну, м, треба спочатку подумати, а потім вже нестися там вперед, і, е, але не фізично, ну, це м, м, думки, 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 та- достали вже ці думки і голову сушать якісь думки. Зрозуміти, розумієте? І, а оцей ко- король або ваша власна здатність внутрі, вну, е, всередині себе потушити оці думки. А це такий розмірений, як сказати, розважливий такий е, король розважливий, або такий настрій, коли ви м, розумієте, що ці думки, вони тільки думки. І що вони там нам можуть принести, ці думки? Е, так, <laughs> ці думки, що от про те, про те, що м, якби, е, можливо, знаєте що, можливо, можливо, е, потеряли якусь невеличку суму грошей. Це паж, паж Пентаклі, бачите, паж Пентаклі, і він перевернутий. Ну, паж, е, паж Пентаклі це, ну, по, ї- по картам Таро, це маленький хлопчик. І невеличка в нього така сума, одиничка.
Ось. А коли воно перевернуто, мабуть, щось таке невеличке потеряли. Щось потеряли, а може, витратили кудись і, і думаєте, що зря я туди витратила, чи витратив. Щось за щось себе караєте. Але я зразу кажу, що е, цей король вас якось зупинить і якось вам дасть якусь розраду. Так і ще. <laughs> Ну, а на самому дель, на сам, ну, як на... А справа в тому, що, оце дивіться, знову карточ, карта Пентаклі. І ця карта каже про те, трійка, що до вас приходять люди за порадою. Там намальований майстер, бачите, майстер намальований, е, майстер оце намальований, і він розписує стіну там. Розписує стіну. І люди до нього прийшли, щоб з ним порадитися. Ну, а я, так як я ну, вам передбачаю, то до вас прийшли люди і хочуть у вас отримати пораду. Ну, це каже про те, що нічого вони, ви не втратили, не загубили ви нічого, не ідею ніяку, не гроші, нічого не загубили. Тому що люди до вас все одно звертаються. Звертаються. Ну, мені ще прийшла думка, що, може, ви до когось звернетесь. Ну, більше звертаю, здається мені, що до вас. Так, і ще одна карта. Оце карта Туз Пентаклів. Ви бачите? Ну, до ре-, це каже про те, що м, то, що до вас люди звернуться, вам принесе гроші. Ось вам е, простір, всесвіт <clears throat> преподносить гроші прямо, можна сказати, на блюдечці, на тарілочці. Будь ласка. Там вдалекі, так, вдалечі, бачите, зелений такий е, паркан, і там гори. Ну, преодолієте ви цей паркан. Ну, він не дуже страшний, тому що він такий зелений. І там гори, і височінь якась. Ну що, давайте останню карту. Завжди, коли класно йде, мені вже не хочеться більше доставати. Ну, ми все одно достанемо. Так, а це рицарь кубків. Е, от так, в правильному положенні, це, е, ну, як вам сказати, емоції такі, трошки, трошечки там випити якогось алкоголю, а так і емоції такі положительні. А отак емоції не дуже е, положительні, не дуже добрі емоції. Але знаєте, що я вам скажу? Що ця карта каже про те, що не потрібно нікому нічого розповідати і ділитися своїми душевними Здобутками, а також гроши, грошима з кимось іншим. От є у вас там здобуток якийсь, або в душі ви щось собі вирішили, або гроші, і не потрібно нікому розказувати. Так, все останнє. Так, умеренность. <laughs> Умеренность. Ну, я так рахую, що це е, треба бути, е, о, як вам сказати, не пригати від щастя, від радощів, а потихеньку так радуватися своєму щастю, потихеньку самостійно. Ладно, ще одну останнічку, останнічку. Та що ж таке? Не хочу це. Так, ну що таке? Давайте так, щоб нам. Так, оце такий обман, якийсь обман, обман. А, від вас уходить обман. Бачите, будете язик за зубами тримати, не ділитися ні з ким. І ця карта, отак, луна, великий аркан, вона каже про те, що це обман. Ну, ця карта обман. А у вас вона перевернута у нас. Значить, обману не буде, якщо будете мовчати. Так, і давайте ще на всіх картах глянемо. Що, що вони підтвердити я хочу наші слова, бо якось так розмито, розмито, знаєте. Я так-то розумію, про що я кажу, але, може, вам трошечки ще хочу допомогти. Так, <laughs> з допомогою якоїсь дами, двох дам, короля. Слухайте. Так, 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 так. Дивіться, ну, це можете бути ви, ну, я там, я отака, я або темне, ну, я, я світла, мені світле волосся, волосся, світлі глаза. Е, слухайте, кажуть, а, знову про те, і оця карта, е, ко-, м, валет піковий, це знову валет про те, що це як думки погані, бо і погані думки, і погані хлопоти, ні з ким нічим не, не ділиться. Все. Я бачу, що щось, язик мій враг. Ви бачите, язик мій враг. І от тільки я сказала, і знову дру-, і знову це туз цей. Тільки д-, тримайте язик за зубами, і все буде гаразд. Так, де другий туз? І оці, оці обидва тузи кажуть про те, що у вас гроші є. І будуть, і є гроші. Але треба язик тримати за зубами. Все, я вам бажаю все, всього найкращого. В Ютубі під, під відео буде мій телефон, а в Тіктоці і <clears throat> в Інстаграмі пишіть в е, особисті, я вам відповім, і ми будемо з вами якось поспілкуємося. Я вам е, передбачу за невеликі гроші. Будь ласка, звертайтеся. Змінимо ваш настрій <clears throat> на краще. Все, я вас дуже люблю. Все у нас буде гаразд. До побачення.